Участький мирний договор. В ньому упоминається українське господарство, українські казаки і укра... euh, українці, в принципі, як ну, народ, люди. Да. Вот. Далі 1711 рік, письмо кримського хана к Піліпу Орліку. Там он теж спокійно себе пише за українське господарство і таким чином його пізнають. Також в 1712 році самого Піліпа Орліка письма упоминається не один, не два, а десятки раз Україна. І Московія, український народ, і московський народ, українське государство і московське государство для об'єднання цілого українського народу ані гетьман, ані військо-запорізьке не можуть скинути свої прапори і заявити про свою покору. Чи не варто було без нас говорити про нас? Треба розуміти, що розкол в Українській республіці, про який зараз говоримо, буде розв'язаний. Ну, кстати, інтересно, з Україною ще йде асоціація Русі в його письмах.